Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, заслужено програли, не використали якісь свої переваги над командою з Луцька. Погано захищалися, дозволили їм забити те, що вони люблять забивати. Ну і от і все, що можу сказати.
Підбиваючи підсумки баблу, який настрій в команди, як будете готуватись до наступного?
Ну, після цієї поразки настрій не дуже, звичайно. Хотілося б завершити bubble перемогою, але вже є як є. Програли дві гри, тому нам треба надолужити. Тому до наступного bubble будемо готуватися серйозно.
Вітаю Луцьк з перемогою. Заслуженная поразка. Заслуженная поразка, и будем работать над помилками, працювати над помилками. Нема що коментувати. Дуже погана гра. Повторюсь, і в захисті, як в захисті, так і в нападі. Слава Україні, слава ЗСУ.
Доброго дня всім. Хочу привітати нашу команду, сказати слава Україні, слава ЗСУ. Ми граємо, тільки що вони захищають нас по грі. <clears throat> Дуже добре була в'язка гра. Що в ту сторону, що ту. Дуже до останньої хвилини було непонятно, хто може виграти. Але ми все зробили по систематично, що казав тренер, ми все виконували. І ніхто, як то кажуть, довели всі свої броски до логічного. І в захисті відіграли. Це саме головне, що є, що ми виконали, відіграли в захисті. А так, які ще можуть питання?
Підбиваючи підсумок взагалі баблу, чи задоволені ви результатом, з яким повертаєтесь додому, можливо, ви окремите якийсь з матчів як кращий для команди?
Так, але, безусловно, як то кажуть, це добре 3-2, це дуже добрий результат. Але би, звісно, нам би хотілося 3-3. Ми дуже рівно грали з Рівнем. Але це гра, це баскетбол, все буває.
Ми програли, не виконали атаку. Зато потім ми відіграли дві гри, все виповняли, як то кажуть, грали по плану, і в нас все вийшло. Я думаю, що це гарний результат для нашої команди. Ми будемо працювати ще, у нас ще бабли будуть, нам ще треба перемоги. Це нам треба, ми чуть-чуть опаздуємо, <laughs> як то кажуть. Нам треба перемоги, буде тяжкий, як то кажуть, 21-го вроді, що буде слідуючий bubble в Києві, то ми до нього будемо готуватись теж. Треба до нього, щоб всі Стейсі, щоб відновився, він отримав травму. Це наш лідер, як то кажуть, це наш основний центровий. І я думаю, що він виздоровіє до того моменту. Якщо ні, ну, будемо працювати всіми силами, що у нас є.
Дуже насичений на події матч. Пішов одразу, скажімо, не по плану у зв'язку з травмою Стейсі, але це ж баскетбол, чи через те прийшлося по ходу матчу приймати нестандартні якби рішення, але хлопці молодці, відпрацювали як баскетболісти десь на відчутті, десь на емоціях, змогли спровокувати велику кількість втрат суперника. Дуже приємно, що змогли виграти. Програли підбирання, не скажу, що не було бажання. Десь, звичайно, не вистачало Стейсі по ходу матчу, але загалом це баскетбол, через те удача і віра в те, що ми робимо, за своїх вболівальників, за керівництво клубу, за Збройні сили, які боронять наш, як то кажуть, наше життя, і велика шана їм за це.